Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
В студії в ранок марафон Раміна Есхакзай з днем народження. Многая літа, многая літа.
Я літа, літа, много я літа.
Привіт, привіт!
Вітаємо, вітаємо,
Рада вас
Доброго
вітаємо.
бачити.
ранку. Доброго ранку, зі святом.
Дякую вам. Добрий ранок.
Проходимо за наш а, стіл. А, ну, чи думала ти, сюди, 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 чи
Я сюди.
Сюди, будь ласка, так.
думала ти, що коли-небудь твій день народження почнеться з таких новин із-за океану <laughs> взагалі?
Я скажу вам так, що щороку у мене на день народження відбувається щось незвичне, то ковід, то повномасштабне вторгнення, то якісь інші катаклізми.
А-а-а. Катаклізми.
І в цьому році я вирішила так змінити все, взяти в свої руки. Раніше я не святкувала, довіряла обставинам. Якщо там хтось не міг прийти, то не святкувала. А зараз я вирішила, що все, я святкую, іду на один плюс один, далі до гостей. Все, міняємо повністю весь алгоритм. тридцять три роки, настав час.
Угу. А.
Вдалося цієї ночі поспати, тому що, ну, от сьогодні також впродовж ефіру обговорювали цю історичну подію, зустріч Зеленського і Трампа. А, чи дивилася ти це все? І яка твоя реакція, які твої відчуття?
Я читаю телеграм-канал «Погляд Приходько», аналітика.
Угу.
Я слухаю Віталія Портнікова, також читаю Дмитра Кулебу, його реакції. Тому насправді те, що відбулося по угоді, було очікувано, як кажуть аналітики. Все інше – це вже деталі. Це наш президент, і там, як писали, сидів весь народ України.
Угу.
Тому, коли принижують наших військових, це ненормально.
Угу. Ну, от, власне, раз ми вже зачепили цю тему, то хотіли пізніше трішки про це поговорити, але тим не менш, весь рік був дуже насиченим, дуже багато поїздок і за кордоном, і а, своїми виступами типу, привертала уваги до подій в Україні на безпековій Мюнхенській конференції, де мала розмову із заступником генерального секретаря НАТО, так, і з самим генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. От, власне, про що ви тоді говорили і за твоїми відчуттями, так, от, чи багато говорять про те, що світова спільнота, вона вже втомилася від війни України, що всі хочуть закінчити, і от на тлі сьогоднішніх подій вже, от та твоя зустріч, якою вона була і про що вона говорила?
Тоді був заступник генсекретаря НАТО Мірча Джоан, і Він балотувався на пост президента Румунії, але не переміг. І всі, з ким я спілкувалася, були глибоко в контексті російсько-української війни. Ми навіть розмовляли з ними про ефективність «Леопард один», «Леопард два», «Леопард два» шведської модифікації, і вони підтверджували знання того, що мені кажуть військові.
Угу.
Тобто генерали в курсі того, що насправді відбувається, і їм дуже цікава тема дронів, сучасної російсько-української війни. Тобто вони в контексті. І я жодного разу не чула, щоб хтось втомився.
Ну, от це, це теж додає такого оптимізму.
Угу.
Сьогодні також ми говорили з аналітиком, який каже, поки що дивимося далі, спостерігаємо за діями. І так.
Слова, слова словами, але треба слідкувати за безпосередньо діями, тому що Трамп багато говорить, але насправді там санкції ніхто не відміняв. Сподіваємося, що і слова про допомогу так само вони просто слова, а так вона буде йти військово надалі.
Ну і попри все, нам своє робити і жити далі. Ну і, власне, твоя, твій вислів про те, що раніше відкладала, так, а зараз вирішила по-іншому, навіть прийшла на ефір.
Так.
От, власне, от за цей, за останній рік, от завжди ми, коли на Новий рік чи приходить день народження, ми ніби, ніби підсумок підводимо, так, що встигли зробити, що ні.
Так.
Чи можеш ти назвати таких топ п'ять для себе досягнень або топ п'ять спогадів, які для тебе дуже важливі, які сталися за от цей твій тридцять другий рік народження?
Я можу сказати єдине, що я зрозуміла, що треба жити життя тут і зараз. Особливо, коли у моєї собачки Монічки виявили серцеву недостатність і сказали, що питання в тому, що вона може прожити там як і декілька місяців, так і декілька років при постійній терапії.
Угу.
І я така, ага, так, все треба. Треба не думати, що колись там ми проведемо гарний час, що колись все буде так, як мені хочеться.
Угу.
Треба брати в свої руки і робити це. Так у мене було і з особистим життям, коли е, я думала, а як же запропонувати е, кудись поїхати хлопцю, з яким у нас нічого немає.
Угу.
Запропонувала, зараз вже рік маю гарні стосунки. Ну, тобто треба не чекати вдалий момент.
Угу.
І, до речі, хочу зауважити, що стосовно російсько-української війни, раджу глядачам прочитати книгу Дмитра Кулеби «Війна за реальність», там, де він розповідає, як у нас всередині е, е, виглядають новини і як в інших країнах.
Угу.
Тобто е, у нас тут більше все напружене і сконцентроване.
Угу.
Якщо запитати європейців чи американців, що вони думають про ситуацію в російсько-українській війні, там все більш так потужно, вони е, не зневірені, вони вірять в нас, захоплюються.
Ти якраз зараз сказала про е, Україну і Європу, і я хочу тебе спитати, знаєш, про що? Про вчорашню заяву Мінкульта, про те, що він закриває кордон для чоловіків, журналістів, митців.
Угу.
Мовляв, це пов'язано з тим, що багато хто не повертається. Деякі зірки вже критично відреагували і прокоментували цю заборону. Що ти думаєш? Тому що якраз, а як же нам тоді доносити і розповідати там, якщо ми не можемо виїхати?
Я вважаю, що треба, щоб ті, хто виїхав незаконно за кордон, наприклад, по підробці документів або маючи зв'язки, такі як, наприклад, Олександр Волошин, нам невідомо, як виїжджав Олексій Потапенко, нам невідомо, як виїжджали стендап-коміки, які не повернулися, чи понесуть вони за це покарання.
Угу.
Але мені відомі, наприклад, Фелікс Редька, Аміль з Курган і Агрегат, той же Макс Барських, ну, Оля Полякова, всі, більшість артистів, вони їдуть і привозять гарні гроші для
Угу.
Великі суми,
України.
Угу.
великі.
Останній Аміль писав, що стендап, в якому, з яким він виступав в Європі, п'ять мільйонів гривень. Я вже два місяці майже збираю півтора мільйони гривень на реби в Покровськ тут.
Угу.
Угу.
А людина поїхала в тур п'ять мільйонів. А разом вони всім гуртом зібрали чи чотирнадцять, чи чотирнадцять.
чотирнадцять мільйонів, так.
Це скільки? Я за рік зібрала дев'ять мільйонів.
Угу.
А хлопці поїхали і зібрали.
Повернулися і тут, в
Повернулися,
Так, так.
Україні.
так. І таких порядних людей набагато більше.
Угу.
Просто треба, щоб було сурове покарання для тих, хто не дотримується вимог.
Угу.
От з цим у нас проблема. А так я, звичайно, за те, щоб давали можливість виїжджати. Тому що культура – це частина нашого оборонного процесу. Росія – це одразу вони кажуть, що велика російська культура.
Угу.
Угу.
А у нас не шароварщина, у нас не вареники, борщ і меншоварті селюки. Це неправда. У нас класні люди, гарний сервіс, у нас потужна своя культура, і треба її нести. У нас і кабаре зараз розвивається, і у нас немає квитків на постанови балету «Фрідом».
Так, так, все розбирається за секунди.
Театр Франка забитий.
Угу.
Театр український, Ривський. Насправді, насправді так, це дуже важливо.
Так, ну от, власне, ще е, е, одна так дуже важлива е, твоя місія. Так, ти їздиш в гарячі точки з командою, і ледь не щотижня там з'являються нові е, відео. І е, ви з командою, коли їхат, їдете, безперечно, що ну, достеменно незрозуміло, що яка ж небезпека на вас там чекає. Е, як ти налаштовуєшся і як ти тримаєшся? Тому що, в принципі, страх, він ну, притаманний, притаманний кожній людині.
А, у мене минулого року було вигорання, оскільки я дуже багато працювала е, і не давала собі відчувати емоції, трималась.
Угу. Угу.
Оскільки коли ти поруч з військовими, коли ти на передовій, треба триматися і доносити інформацію. Потім у мене була перерва майже дев'ять місяців я не їздила. Зараз знов почала. Коли я знаходжуся там, мені не так страшно, тому що там я в бронежилеті, там я знаходжуся, коли навіть в Краматорську я вперше відчула, як прилітав міг. Це було страшно. Але коли ти лежиш в своїй квартирі в Києві, в піжамі і поруч з тобою твої собаки, і коли відбуваються ці вибухи, оце страшно.
Угу.
Тому що там я знаю про цю небезпеку.
Угу.
Тут все-таки мирне місто, і це війна з цивільними.
А що ти думаєш про те, що ну, от в тебе є останній випуск важливий з Авдіївки, про втрату Авдіївки, але в тебе паралельно є історії там з Аллою Волковою, з Вірою Брежнєвою, і вони набирають в чотири рази більше переглядів, ніж, ну, здавалось би, те, що надзвичайно зараз важливо для України і українців.
Так. Ну, от так, от як ти думаєш, так, чому так відбувається і е, як знайти оцей баланс між тим, що важливо для людей, так, що цікаво, що матиме перегляди, хто все ж таки формує той запит? Ну, глядачі чи...
Може, треба з Аллою Волковою їхати в Авдіївку, <laughs> поєднати це, я не знаю.
Я про це думала, дуже хотіла поїхати з Максом Барських саме в Херсон, але не вийшло за графіком.
Угу.
Я думала над форматами, так, я придумала дачний двіж, куди запрошую за стіл наших військових, і ми в такій довільній формі спілкуємося на важливі теми.
Угу.
Те, що людям вже менше цікава військова тематика, вони мені пишуть, що їм дуже боляче це дивитися, вони і так постійно в контексті російсько-української війни.
Угу.
Я вважаю, що я як журналіст маю придумати якусь унікальну пропозицію для глядачів, для того, щоб зацікавити їх дивитися мій контент більше, ніж російських блогерів, які знаходяться на перших місцях
Угу.
Музичні співаків можна згадати, останні скандали та
Ютубу, музичних співаків. Люди просто не розуміють, які це гроші. Наприклад, я можу достоменно сказати, що популярні групи російські, вони собі купували квартири просто за роялті, які вони отримували від прослуховувань в...
Угу.
України.
Так, ну, не в Україні, а просто від прослуховувань.
Ну, взагалі так.
Тобто кожен раз, коли ви слухаєте музику, ви платите гроші.
Угу.
І важливо, ці гроші підуть потім в податки Російської Федерації чи в Україну. Я також дивлюся тренди Ютуба, там також е- серіали російські, російські блогери, розважальний контент.
От, так.
Якось дуже багато маленьких відео. Люди втомилися від перегляду великих, довгих відео на серйозну тематику.
Угу.
Але що робити? Будемо, будемо запрошувати, треба постійно запрошувати Буданова, Зеленського, Малюка, всіх.
Боремось, <laughs> як можемо. <laughs>
<laughs>
Ми, ми сьогодні говорили про важливість культури, театру, і у тебе новий досвід.
Так.
Леся Українка на сцені, поетичний вечір. Ми показували, можемо ще раз послухати.
Давайте.
Давайте.
Часто уявляю собі вашу постать. Голова завжди трохи нахилена наперед, серйозний погляд ваших очей, ваш голос чистий, але не різкий, може, трохи гортанний.
Сподобалось?
Було страшно, але на репетиції був Дмитро Монатік, який придумав, щоб я виконувала цей лист перед, під акомпанемент.
Угу. Угу.
І прямо за п'ять хвилин до виходу я запитала організаторів, чи можна вийти з ручкою, начебто я написала цей лист. І я зараз сижу, читаю вголос і роблю акценти. Вони сказали, робіть, що хочете, головне, щоб ви розслабилися, і все вийшло.
Угу.
От що значить режисерський підхід і правильний, дійсно, тому що ну, перед тим, як ми обговорювали а, гостьову з тобою, наші колеги говорили, Боже, слухали, так сподобалась Раміна, це було настільки класно, так що ну, ще один вектор, і дуже гарно вийшло.
О, дякую.
Е, ну і е, наостанок, так, от на тлі оцих подій просто порада нашим глядачам, як нам триматися, як ми маємо діяти от на тлі таких останніх подій.
Читати аналітиків, вивчати історію, не вірити в підписання угод, які не закріплені безпековими гарантіями, тому що може повторитися те, що вже повторювалось.
Угу. Дякуємо, дякуємо,
Да, да,
Дякуємо.
дякуємо.
дякую, дякуємо. Передаємо слово нашим колегам. Світлана Усенка, інформаційна служба телеканалу «Рада». Завтра повернемось так само о сьомій п'ятнадцять. Новин багато.
Ой.
Дивіться. Ще раз з днем народження тебе.
Новин багато, Україна у нас одна.
Дякую. Так.
Так, всім тихого дня.